Амінь. Христос рождається. Брати і сестри, ми кожного разу, як десь далеку дорогу їдемо, особливо якимсь транспортом, там, чи автобусом, чи поїздом, та й е, завжди чекаємо на те оголошення, так, яке там може бути е, на автовокзалі, чи особливо за поїзд, так, що прибуває такий поїзд, і е, ми готуємось до тої посадки. От сьогоднішня неділя – це таке, таке саме попередження, е, попередження для нас у підготуванні до Великого посту. Ну, на жаль, період Великого посту, він щораз то більше стає байдужим для більшості християн і людей, як щось таке обтяжливе, як щось таке непотрібне, яке треба десь відсунути. В кращому випадку десь людина зробить собі там на піст постанову не курити, не пити, може навіть ще щось серйозніше, там, але ну, от, от, от щось таке. Ну, це також добре, але основна ціль Великого посту – то чергова зустріч з Христом. І ця зустріч, вона, ми зустрічаємо Христа часто і по-різному. Але чому, власне, церква дораджує, знову ж таки кажу, не наказує, а дораджує своїм вірним хоча б раз в році бажано в часі Великого посту, тобто вона наказує хоча б раз в році, але дораджує бажано в часі Великого посту прийняти сповіді причастя. Бо так ми зустрічаємо Христа. Це наша, наша зустріч з Євхаристійним Христом. Але окрім того, ми зустрічаємо також Христа і в інших е, е, таких життєвих обставинах, е, під іншими виглядами. Це е, зустріч з Христом найперше е, в своїй родині, зустріч з Христом через, е, через Боже Слово, через слухання е, якихось добрих е, речей, через інтелект людський також зустрічає людина Бога. І всі ці зустрічі дуже важливі, бо Бог насправді е, дуже різноманітний, але Він один єдиний, Він має е, різні вияви. І, е, на жаль, ми думаємо не раз, що це також вияв зустрічі з Богом, але він один з таких, як би сказати, для мене найпростіших. Найпростіших з точки зору, е, ну, взагалі буття, це зустріч з Богом в, в якихось обрядових речах, в чинностях, в там, тому, що щось там зробити, там посвятити, там піти відправити.
І це, це також зустріч з Богом, але це найпростіша зустріч з Богом. І людина має рости. Рости для того, щоб Бога пізнавати. Сьогодні ми е, зустрічаємо цього Закхея, який ну, на своєму місці, в своєму, в своєму місці е, він, він мав все. Він був багатий чоловік, був, був старший податківець з Єрихону, е, місто на перетинах торгових шляхів, податки збиралися добре, від римської влади мав повністю сприяння. Все в нього було нормально, ну, з точки зору, отак, якби теперішнього, якби теперішній чоловік, то би вважався успішний. Але м, перше, ми не чуємо, що в Закхея була родина. Не, не, не чуємо. Але ми е, е, бачимо людину, яка все-таки щось шукає. Що шукає, чого шукає. Напевно, що для оточуючих він трохи виглядав навіть дивний з тої точки зору. І навіть то, що він виліз на це дерево, так, для того, щоб побачити Ісуса, показує, що е, ну, він був, так би тепер модно казати, креативний, так? В значенні тому, що якщо він мав якусь ціль, то він старався її досягнути, ну, не любими, так, але такими способами, які, які були для нього доступні. І е, вилазячи на, на це дерево, він хотів побачити Христа. Це дуже важливо, бо е, він, напевно, багато чув про нього. Він бачив, врешті-решту, юрбу, яка йшла, але в тій юрбі, будучи малий ростом, е, він не міг роз, розгледіти того, кого йому було потрібно. І для, може, для людини високої це абсолютно не проблема, так, чи принаймні середнього росту, десь там трохи підскачив, підскочив, на пальці став, ну, там виліз на якийсь камінь. Для таких людей, скажімо, такого росту, як я, насправді це проблема, тому що ти не знаєш, що відбувається там, ну, всередині. І ну, варіантів для того великих немає. Тобто, якщо поруч немає якогось дерева чи чогось. Тобто, ти мусиш використати, або хтось тобі має сказати, а він, ну, не знаю, чи може, е, ну, він знав, хто йде. І, напевно, він питався, хто то йде, так, Ісус. Але от побачити його, і нам, людям сучасним, це також важко зрозуміти, бо ми маємо фотографії, ми маємо відео. Ага, а хто то такий? А, там, наприклад, Байден, ага, він там йде на президента, там, чи, чи, е, чи там, там Борис Джонсон, так? Ну, ми його ніколи не, не виділи і, певно, не будемо бачити. Але е, ми подивилися на фотографії, ми подивилися на відео, воно нам багато говорить. Ми бачимо поведінку цієї людини на відео, ми бачимо на фото риси обличчя цієї людини, а на них можна багато чого прочитати. І ця людина через те нам стає ближчою.
Але все одно це не заміняє, якщо би нам потрібно було особистої зустрічі. Скільки би мама не дивилася на фотографію свого сина, який на війні, е, ясно, що він в її серці, але все одно хочеться тої, того, того близького спілкування, хочеться його побачити, обняти. Так само зустріч наша з Христом. Ми маємо купа іконок, купа образів, всього різного, так? Але все одно це не заміняє особистої зустрічі з Христом. І е, якраз Закхей був такою людиною допитливою, він не міг пропустити отут, оце, ото центральне, то, що, то, що, то, що було. Він завжди, напевно, до, добирався до основи. Навіть то, що він був начальником податківців, а він не один був, так? Їх там було багато. І, і ця посада в такому містечку також не була проста, так як в кожному колективі, напевно, що там були вся, всякі різні і свої е, десь нюанси, як то кажуть. Але він тут був перший і був багатий так само. Але виглядає з того, що навіть як він потім каже, коли я кого скривдив, віддам учетверо. Тобто він не аж так багато людей, як на мене, образив і скривдив. І, тобто мав, як, як справжній єврей, мав таку второпність і вам, і нам, і що осталось. І е, тут він її використовує, він хоче дібратися до суті. В цьому, е, в цьому ми маємо наслідувати Закхея. Ми маємо добиратися до, до основи нашої віри, до самого Христа, живого Христа. Не в образочках, іконках, не хрест і вода, але Христос, який приходить до нас живий. І е, в цьому контексті я ще хочу кілька слів сказати, власне, про е, цьогорічні йорданські відвідини. Е, ну, вони були трохи не такі, як кожного року, і е, думаю, що це було добре, е, бо принаймні більшість тих людей, які е, мені е, відзивалися про те, як, як ми, ми багато чого там, ну, тобто щось такого не міняли, так? Е, але змінився підхід, власне, до, до, до самої суті. Вхід, та й двері вже з другого боку. Але, ну, але тут фактично ті самі двері. Просто треба було сказати, записатися так, що так мені потрібно. І е, в, ми з свого боку, заходячи додому, так, е, читали молитву. Це також важливо, я, ну, бо коли ти забігаєш, вибачте, до хати так з кропилом, а деколи люди так ще, а якщо тебе не чекали ще, тобто десь там ксьондз де, а де він є, і тут залітає ксьондз, і зразу починає все наліво-направо, так, знаєте, як той з, з кропила кропити, ну, то якось таке воно не до кінця зрозуміле.
Але коли ти заходиш, і, ну, так немов би е, е, час в хаті завмирає на ту мить, і, і, і читається ця молитва, і люди чують слова цієї молитви, що це не просто там, там е, Боже, най так в тій хаті все було добре, щоб я на другий рік прийшов і щоб мені дали пару рублів, але чуються інші зовсім слова. То, е, напевно, що воно, воно будуюче. І е, коли люди ставлять, а, а з боку людей це також видно, і дякую, що в більшості так і було, переважній більшості, е, хліб і свічка, так, це те, що в хаті має бути постійно. Бо якщо в хаті нема хліба, ну то, ну, то, то такі ми господарі, а якщо нема навіть тої свічки, особливо в наш час, коли світла виключають, також проблема. Інше, що деколи людина забула поставити, забула запалити, це вже таке, це, як то кажуть, на майбутнє, так? Але в більшості було добре. І це показує, що людина готова до того. Так само, як, як Закхей, який, який е, він, він не думав про те, що він буде сьогодні зустрічати Христа. Він думав про Христа, але він не думав, що Христос буде в його домі. Е, в нас, знаєте, з тим підходом, який був, зворотня ситуація. І, власне, ми хочемо це поміняти. Тобто люди мають думати про священника, який несе благословення, а не про хрест і воду. Кому потрібна хрест і вода, я кажу, так зробимо такі набори, пляшечка і хрестик, купляєш, йдеш собі, робиш, що хочеш, тобі цього потрібно. Ну якщо потрібен священник, не просто навіть для того, щоб там, бо дехто переживав, що я буду священником говорити, як я казав, може хтось хоче поспілкуватися. То не йдеться про те, що я от мушу прийти, давайте зі мною говоріть, так? Але дехто люди мали прості питання такі, там, наприклад, отче, от дивіться, от там маю, наприклад, образ, що з ним робити. Ну, так, для людини це, ну, свого роду проблема, не знає, бо не хоче викидати, так, і не знає, що з цим робити. Або, наприклад, там в когось син чи внук воює, так само десь чимось поділилися. Десь хвора людина є, так, наприклад, я побачив сам, що є щось подібне, я можу порекомендувати якогось лікаря, якого я дійсно доброго знаю. От. І, і, і ці речі, вони також, бо це наше життя з вами. На жаль, цей поїзд життя, він дуже часто проходить поруч, і ми, ми в нього не сідаємо. Нам оголошують про нього, але нам то, а що я ся маю записувати? Я не заставляю нікого записуватися, це моє прохання до вас. Мені так простіше, мені зручніше. Бо, бо по-перше, це, ну, люди чекають, так, по-друге, може хтось не хоче. Є такі люди, я знаю, наші парафіяни також, які я, ну, в принципі, добре знаю, але вони не хочуть так, щоб, ну, не то, що не хочуть, вони не вважають за потрібне, наприклад, не вважають взагалі цей обряд, а він не є обов'язковий по великому рахунку. Це не є то, що я мушу, знаєте, в своїй хаті. То. От коли, знаєте, бо, а що то, то все так було? Що ви мою хату минаєте там, такі, ну, прямо так ніхто не балакав, не знаю, може, чи се боють мене зачіпати, чи що, бо, бо, але, а що то таке має бути? Бо так все було.
Е, бо, бо, бо то так пише. По-перше, ніде такого не пише. Є оцей чин, що ми беремо, цей чин відвідань Богояв... в часі Богоявлення, Різдва, так, парохом своїх парафіян. Тобто священником тої церкви, до якої ти себе належиш. Якщо ти до ніякої не належиш, тобі ніякого священника, тобі не треба ні хреста, ні води. Запам'ятай ту людину. І дуже вас прошу то говорити своїм сусідам. Бо тому що це дуже добре також те, що, наприклад, ми приходили і е, каже людина, дивіться, от там, наприклад, у мене є сусідка, так вона от, е, так вона хоче, щоб ви прийшли. Е, ми йдемо, тобто, ну, в принципі, не було такого, щоб ми когось минули. Може, через якісь обставини, скажімо, такі щось десь, ну, е, як би сказати, ну так склалося, що, але щоб ми свідомо комусь сказали, що ми до когось не підемо, чи, чи минули, чи, чи не прийдемо. Треба було, приїхали пізніше, чи скоріше, чи повернулися, так? Але йдеться, йдеться про те, що, власне, людина має розуміти, нащо мені цього. І священник, який йде, це не просто ксьондз, який гроші йде заробляти. Це, власне, той Христос, який приходить також до твого дому. Бо е, ми несемо Христа і в Божому Слові, і в тому побажанні, і в благословенні. І кожної літургії також це благословення, зокрема, є. Але <clears throat> люди, знову ж таки, залишаються зациклені на тому рівні такому, тої, такої, якоїсь такої примітивної обрядовості. З цього треба виростати. Якщо ми з цього не вийдемо, люди, ми далі не підемо. В нас, якщо хтось думає, що таке якось, <clears throat> в нас не так. В нас війна, в нас в світі стається глобальний перелом. Молоді нема. Ви подивіться, ми, ми в більшості майже сімдесят відсотків хати, які ми заходимо, це старші люди. І то по одної, по, по одному, по двох. Молодь або на заробітках, хто, на, хто воює, дітей майже немає. Може, комусь виглядає так, що то, що то якось так, як було, то не так, як було. І е, говорити про те, що е, все буде добре, якщо ми нічого до того не докладаємося, всього доброго не буде. Ми просто зникнемо з вами. Так як зник, зникають фактично вже бельгійці, яких майже немає, як, як зникають інші, ну, народи, держави фактично, які будуть так називатися, але їх вже не буде. Тобто цей дух, який, який є, є вогнем життя народу, він згасає. І його ніхто не підтримує. Бо, бо байдуже, так само, як колись жінка, яка старші люди ще пам'ятають, як п'єц був, так, і хто відповідав за те, щоб вогонь в п'єці? Не було газу, не, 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 то, то, якщо зимою не підкидати було дрів до, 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 до цього п'єца, то хата просто замерзала.
І е, якщо взяти ще колись скоріше, особливо на хуторі якомусь, не було сірників, не було запальничок. Якщо господиня прогавила вогонь в печі, що він загас, то все. То те було велика, то була велика проблема. І дуже часто навіть замерзали, і то і навіть були такі випадки, я зустрічав в архіві, що чоловік забив жінку е, до, до смерті через те, що вона е, загас вогонь, і, і діти були дуже померзли в хаті, а він прийшов був з лісу десь з роботи, чи звідки там в лісі тоді робили. І е, прийшов, застав, що діти померзлі, а вона щось там то не могла, бідна, вона бі, не гонила, хотіла вогонь розпалити. А вже не було чим, вона, вона там ті іскри, ще щось, воно не горіло. А за той час діти замерзали, а вони жили за пару кілометрів, сніги великі е, від, від, від села. І він так все знервував, щоб її побив. І, ну, і, ну, такий, такий випадок е, зафіксований в архівах. Але до чого це, власне, що потім, потім то мало що дасть. Ми живемо тут і тепер. І Христос приходить до нас зараз. І е, те, що ми робимо, це, власне, взагалі в чому є місія церкви. Це не кропити, освячувати, збирати там так далі. Це, це також робиться без проблем, ми можемо робити будь-що хочете. Хочеш посвятити машину – давай, хочеш хату – давай. Приїдьте сюди навіть, я не знаю, там БТРом я вам також посвячу. Тільки щоб воно було на користь, на зростання людини. Але якщо людина тільки на тому зациклюється, якщо вона не росте, то, то ну, церква не має інструментів добратися до неї. І е, церква не раз така, навіть через такі речі ми також хочемо прийти в ваші домівки. Але відкрийтеся до Христа. Відкрийте своє серце, свої родини. Прикро, коли, е, отче, заходьте, добре, все, свічка, є калач, добре, все сказали, в хаті прибрано, це також дуже важливо. Так, коли людина чекає в хаті прибрано, тобто це видно, що, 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 що людина чекає на щось більше, а не тільки на священника. Вона сама себе поважає. Але коли приходиш, а вибачте, в хаті от такий от кавардак, бардачисько, і, і, і то, то ну, ну, кому це потрібно? Кого ви чекаєте? Для чого вам це? Якщо тут нема самоповаги. Але, знаєте, і прикро тоді, коли заходиш, все в хаті є, а кожен сидить в своєму комп'ютері, тільки бабця приходить, отче, то от, я кажу, та закличте, може, діти там в хаті є, от там сидять, його. Та я знаю, що треба. Ну, а що треба тоді? Якщо ви навіть не можете зібратися на тих там дві хвилинки разом, не разом, не коло священника, а навколо нашої віри, власне, яку приносить священник в вашу домівку, так? І це, до речі, колись також це було запевненням, чому так наші люди дуже, дуже пильнують, щоб священник прийшов до хати. Тому що в нас ще є пам'ять з тих часів, сорокових, тридцятих років, коли, наприклад, якщо був якийсь там піячина в хаті, чи були, які жили нешлюбно, чи, наприклад, були якісь там, ну, будемо казати, штунди, священик до такої хати не йшов.
Навіть були такі випадки, коли священник, коли, якщо люди не мали грошей, священник теж не йшов до такої хати. Бо тому що і це було, ніхто не ображався, не казав так, ага, то виходить, він, він не має грошей, так, отче, до нього не йдіть. І все, то, то, то це люди всі, всі підтримували. Зараз такого немає. Скажіть мені хату десь в Козові, де би ми священники, будь-хто священники зайшов, бо сказав, що у нас грошей немає. Але йдеться про те, власне, що і це, коли священник заходив, це був вияв поваги і віри, засвідчення віри. До мене приходить людина, яка є ну, оберігачем, так, охоронцем цієї віри тут, на моїй парафії, тобто священник. І я разом з ним, я підтримую цю віру, я хочу жити тою вірою. Це є найважливіше. Кажу, кому треба хрест і вода, на наступний рік, дасть Бог нам дожити, то зроблю хрестик, дам трошки води і нехай йде додому. І е, я, я би дуже хотів, бо, бо, ну, щоб, щоб справді так було, саме наші парафіяни. Ми, я не цураюся інших, скажімо, парафіян, там, чи собору, чи православних, чи навіть там люди ніякі, якщо на мене так би сказати. Але йдеться про те, власне, чи ми плекаємо ту віру, чи не плекаємо. І нехай Закхей сьогодні буде цим свідченням допитливості, бо зрештою Христос сказав, він поступає по великому рахунку як дитина. А Ісус каже, як не будете як діти, Царства Божого не успадкуєте. Христос рождається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.